Привітики, привітики, мої хороші! Мене звуть Іренка і ви на каналі Біблія і твоє спасіння. Сьогодні будемо коротенько говорити про, до речі, поки не забула сказати, мої випуски будуть уже на каналі два рази на тиждень, так як я пообіцяла Богу, Ісусу, так, стосовно одної справи. Ось, і він мені допоміг з Польщі добратися до Америки. Так, і таким чином я йому пообіцяла, що буду вести <laughs> блог для людей, так, щоб більше люди дізнавалися про Ісуса і наверталися. Отож, випуски будуть щосуботи і щосереди. Отож, поїхали. Тема сьогоднішнього мого випуску буде наступна. Що робити, коли тебе занадто багато люди обговорюють? Так? Обговорюють, обсуждають, так, пліткують над тобою, так, про тебе, насміхаються, навіть насміхаються. І це може відбуватися навіть в межах церкви, тобто там, де ви, наприклад, ходите чи на роботі, неважливо де. Як реагувати на це? Ну, перше, ніж відповісти на це запитання, так, згадаємо, що говорив Ісус в Біблії, так, ось, про подібні речі. Ісус говорив наступні слова, що не думайте, що мене переслідували, так, то вас не будуть переслідувати. Мене переслідували, об мене пліткували, так, обмовляли, і про вас будуть вести такі самі речі. Тому будемо готові. Що ще говорив Ісус, так, про подібні речі, так, що згадаємо про те, як фарисеї так говорили про те, так, що в церкві повинні бути ось такі, такі, такі люди, так, ось, а Ісус що відповів, так? Про що Ісус відповів? Про те, наприклад, прочитаємо Матвія 9 розділ, так, про те, як відбулося уздоровлення, так, розслабленого. Далі що відбулося? Що відбулося? Далі покликання Матвія, так, що розповідається про те, ви можете прочитати розділ 9, так, Матвія, про те, що Ісус не цурається грішників, як це робили фарисеї. Тобто в 12 розділі Матвія 9 і 12, 9 розділ 12 вірш говориться про те, що і він це почув та й сказав: лікаря не потребують здорові, а слабі. Ідіть же і навчіть, що то є милости хочу, а не жертви, бо я не прийшов кликати праведних, але грішників до чого? До покаяння. Таким чином, що говорить нам про Вірш, так, говорить наступне, що церква – це є та установа, де кожен хворий, так, може прийти і що? І отримати, і змінити своє життя, і отримати благословіння, і отримати ще багато-багато речей, так, від Ісуса, так, хтось там, наприклад, наркоман, чи вбивця, чи ще інші моменти, так, є. Він, саме така людина може в церкві змінитися. Її не може змінити суспільство, її не може змінити, я не знаю, лікарня, якісь уколи, якийсь гіпноз, я знаю, проти алкоголізму є, так, тобто поміщають людину в певну установу, так, тримають, кодують, чарують, так, ось таким чином щось людина закодовується на деякий період часу, а потім знову зривається і знову продовжує, вживати чи робити ті чи інші речі. Тобто, що? Хто може такій людині допомогти? Правильно, тільки церква. Саме Дух Святий, який впливає на серце, навіть якщо ти один раз оступився, навіть якщо ти два рази, 5 разів оступився, але ти розумієш, що це воно тебе тривожить, що це в тебе залежність, і тобі ніхто не може допомогти в цьому, тільки коли ти ходиш до церкви, на тебе впливає Дух Святий, ти читаєш Біблію і ти розумієш, що силу побороти цю нечисть може дати тільки Ісус Христос. Ось таким чином. Далі, як же, вернімося до нашого запитання, так, як же боротися і що робити з тим, коли про вас пліткують, про вас судачать, говорять, насміхаються, ще наговарюють, може навіть таке бути. Ви повинні елементарно розуміти прості речі, ви повинні терпіти. Я не говорю про те, що вас там забивають, катують, а ви терпите. Ні, мова говориться про те, що ви повинні вести, навіть якщо ви деколи десь щось в чомусь уступилися, ви далі повертаєтеся на свою позицію, так, і далі продовжуєте Біблію читати, ходити до церкви, вести нормальне, адекватне християнське життя, так, і, що саме найголовніше, ті люди, які вас обмовляли, пліткували, харкали в вашу сторону, вони будуть переконувати інших людей, що ви ге-ге-ге, погана людина, так, ось, але інші люди, коли познайомляться з вами і усвідомлять, і побачать, що ви нормальна, адекватна особистість, так, відповідно, вони будуть робити інші висновки. І повірте, всі ті люди, які мають бути з вами, вони будуть з вами. На всіх решта просто Просто на ці всі плітки не звертайте уваги. Так, що ще хотіла прочитати вам таке цікаве. Ага, Матвія 10 розділ, так, і 22 вірш. Ось що про це я говорила. «І за ім'я моє будуть усі вас ненавидіти, а хто витерпить аж до кінця, той буде спасений». Тобто, розумієте, що є дорога, є дві дороги, так? Є широка дорога, так, яка веде до погибелі, так, і вона легка, вона дуже легка, не потрібно ні боротися, просто пливеш по теченню, скажімо так, і все окей, так? Ось, і відповідно каса попереду, і вас на суді Божому будуть відповідним чином судити, так? І є дорога зовсім інша, тоненька, вузенька, терниста, по ній не кожен може пройти, так, тому що тут куча випробувань, так. Для чого, скажу, випробування? І ця, відповідно, дорога веде до Царства Божого, так, до вічного життя. Вірите ви в це чи не вірите? Побачимо в кінці, хто правий. Так от, думка була, улетіла, полетіла. Так, ідемо далі. Ще хотіла вам деякий віршик прочитати, також дуже-дуже важливий, як на мене, так, я його прям підкреслила. Марка, 16 розділ. Давайте прочитаємо. Так. 16 розділ, так, все вірно, із 15 вірша. Тобто, яка наша місія, так? Тих людей, які йдуть вузькою дорогою, так, і щоб потрапити в Царство Боже. Все елементарно. Ми повинні, наша місія йти і проповідувати Євангелію по всьому світові, так? Ось, незважаючи, що про вас будуть пліткувати, говорити і так далі, це не є абсолютно, ну, взагалі не є важливо абсолютно. Тому що вам Бог дасть таку силу, яку, ну, просто ваші вороги будуть в шоці, <laughs> сучасним словом виражаюсь, в шоці від того, що ви маєте настільки силу, настільки стратегію, аналіз і так далі, розум. Насправді це не ви будете це мати, вас буде просто оберігати Ісус. Розумієте, так? І на всіх ваших шляхах. Ось ви повинні просто будете Проповідувати і зрозуміти свою, наприклад, суперсилу. Про що я маю на увазі? Я маю на увазі, що, наприклад, я не вмію так гарно говорити, як інші, можливо, так? Там, чи ви не вмієте так гарно говорити, так? Ось на сцені червонієте, ще щось, ще щось, так? Чи якісь комунікативні навички не маєте. Я, наприклад, вирішила проповідувати про Христа ось таким чином. Тобто сідаю, ось монітор, я викладаю відео, мені так комфортно, зручно і не те, що я нікому не заважаю, це грубо звучить, так, тому що людина не може комусь заважати. Це коли людина інша хоче піднести свою самооцінку, вона починає занижувати іншої людини самооцінку для того, щоб самоутвердитися, так? Ось. Але мова зараз не про то, а про те, що про вас будуть пліткувати, осуджувати, ви просто робите свою справу. Хоч би якими ви поганими в минулому не були, чи якісь речі робили такі, які, ну просто, йой, капець, як він так ходить в церкву, він ж такий-такий був, або вона така-така була, ай-яй-яй, ой-ой-ой. Hold on. <laughs> Всі розуміють, що церква адекватні, так, люди, що церква – це лікарня. І туди йдуть неправедні, так, а туди йдуть саме хворі, які хочуть підлікувати свою душу. Все просто. Якщо когось щось не влаштовує, і взагалі я, наприклад, знаєте, як я говорю? Говорю дуже просто, можливо, трішки грубо звучить, але тим не менше, людині дає зрозуміти, що вона не права. Я не долар, щоб всім подобатись. Якщо я вам не подобаюсь, будь ласка, не спілкуйтеся зі мною, не дивіться в мою сторону, займайтеся своїм життям, своїми справами. Все. І я, відповідно, також з вами не буду спілкуватися. Так, можливо, трішки не по-християнськи, так, ось, і деякі моменти, деякі люди кажуть, ой, це ж не по-християнськи ти кажеш, ну, але як пояснити людині, так, щоб та зрозуміла, що вона не має права, так, відноситись до іншої особистості. Ніхто не говорить про те, що потрібно сваритися, там, не дай Бог битися, так, і тому подібне, так, просто дати зрозуміти людині, що я не долар, щоб всім подобатись, і це нормально. Якщо вам, наприклад, подобаються тюльпани, вам подобаються, там, чи гвоздики, вам подобаються, мені подобаються лілії, так, то це нормально.
І в чому взагалі проблема, я не розумію. Тобто, скільки людей, стільки думок. Також хочеться ще сказати, як реагувати і взагалі, чи повинні ви прощати тих ваших кривдників, так, ось, які вас кривдять, чи словом, чи ділом, чи пліткують, чи обговорюють вас, чи намагаються підставити, так, ось, чи даже зловили вас на якихось ваших, не знаю, справах, так, коли ви оступилися, скажімо так. Ось. Все дуже просто. Утікайте від зла, так як пишеться в Біблії, так. І ще дуже хороший вірш написано у Марка, 11 розділ, з 24 вірша. Це про те, що ви повинні робити з цими кривдниками. Через це говорю вам, усе, чого ви, слухайте уважно, усе, чого ви в молитві попросите, вірте, що одержите, і сповниться вам. І коли стоїте на молитві, то прощайте, як маєте що проти кого, щоб і Отець ваш Небесний пробачив вам прогріхи ваші. Коли ж ви не прощаєте, то й Отець ваш Небесний не простить вам ваші прогріхів. Зрозуміли? Все дуже і дуже просто. Чому кажуть, такий вислів є? Кажуть, я людей люблю, але ненавижу в них їхні гріхи. Що це мається на увазі? Це мається на увазі, що потрібно дійсно любити людей, так, але не любити гріх, так, ненавидіти гріх і тікати від злого. Ось. Дехто може сказати мені, що як взагалі це можна поєднати, так? А от уявіть собі, що людина була поганою, погані речі робила, так, а потім раз і навертається. Дивно, так? І дивно любити таку людину, яка робила погані речі, а тут раз і вона в церкву ходить. І більше того, стає більше праведною, чим ти сам. Починається така трішки внутрішня боротьба, так? Як реагувати, так, на цю людину. Так от, що пише Христос нам про це? Що якщо ви не пробачите, так, що маєте проти кого, то вам Отець також не простить. Все дуже просто. Ще раз нагадую, Марка, 11 розділ, 24-25 вірші. Можете прочитати, підкреслити. Так от, Вернемося до того, що робити, коли тебе обговорюють, пліткують і насміхаються. Нічого, просто робіть свої справи, свою місію, так, яка у вас є по життю. Ось, і все. Від злого утікайте, так, тобто не намагайтеся розрулити якісь, теж нове слово вивчила, не намагайтеся розрулити якісь ситуації, якісь, я не знаю, з лихими людьми, так, взагалі не намагайтеся, тому що сатана дуже коварний і хитрий. І просто-напросто утікайте від цього, так, Бог замість вас все зробить. І залиште помсту на Бога. Ось що, я не пам'ятаю, який вірш написано, так, ось в якому Євангелії написано про це. Але написано, що ми повинні помсту залишати на Христа. І Він розбереться замість нас. А ви повинні просто освящатися, так, і свої риси характеру поправляти. Десь ви в тому неправі, в тому неправі, ви повинні розуміти, що ви повинні скоригувати свою поведінку там, чи риси характеру, так, які будуть вести вас до правильного шляху, так? Тому що на небі всі ми знаємо, що ми будемо як ангели, так, про це Біблія пише. І що залишиться? Тлінне тіло в нас забереться, так? А що в нас залишиться? В нас залишиться лише характер. А характер, на жаль, який він зробиться тут, який ви його зробите тут, на землі. Так, я знаю, що важко, тяжко, ось, але тим не менше, таким він буде і наверху, так, на небі. Тобто вам дасться тільки вже нові тіла, так, такі як в ангелів, а характер залишиться той же самий. Тому думайте, як поступати, яким шляхом іти, чи широкою дорогою, чи вузькою дорогою, так. І ще одне хотіла сказати, не заздріть неправедникам, так? Чому? Тому що дехто мені каже, чому так везе неправедній людині, так, людям, які ось, ну, просто так все їм легко, все, от влада, гроші, так, зв'язки і так далі. А от якась хороша людина і завжди якісь проблеми, якісь підстави і так далі. Все дуже просто. Будемо на небі, Бог відповість на всі ваші питання, чому це було, чому війни були, чому це допустив Бог і так далі, і так далі. Розумієте? Ось, якщо це все допускається, так, і значить тому є своя причина. Розумієте? І якщо ще одну гарну історію розповім, так, Чому розповім? Тому що мені один чоловік так гарно запитання задав, так що я прям дуже гарно йому відповіла. Ось, в хорошому смислі цього слова. Ось, розповів, що запитав, чому ж Бог такий величний, такий класний, святий і сильний, так, і не допомагає бідним, там, нещасним і так далі. Я йому розповіла дуже гарну історію про салон краси, так, про перукаря, стиліста і про ту людину, яка була за салоном краси на вулиці. Так? І ця історія про те, чому, так, навіть не так. А цьому перукарю, стилісту було задане питання, так, його якимось там клієнтом. Ось, а ти що, не бачиш, вон там за огорожею, там, да, за межами твого салону, ось там по вулиці ходить дуже непобритий, з довгим волоссям чоловік. Чому ти його не візьмеш і не зробиш з ним порядок, так, з його волоссям? На що стиліст, перукар відповів: а він мене не просить про це. Зрозуміло. Я думаю, мораль цієї історії, так, ви зрозуміли, що хто просить, тому дано. Просіть і дано буде вам. Так? Вірте і одержите по вашій вірі. Ось так воно діє. Дехто каже, це закони Вселенної, там тра-та-та і тому подібне. Але насправді це Бог все робить. Це не Вселенна, бо Вселенну створив сам Бог, так, це робить сам Бог, сам Ісус Христос. Розумієте? Тобто, коли ми просимо, ми одержуємо. Якщо ви не просите, так, або дуже багато свого часу ви були без Бога, ви не молилися, ви не читали Біблію, ви не відвідували церкву і так далі, так, ви просто існували в своє задоволення. А тут раптово з вами сталося нещастя, і ви згадали про Бога. Ай-яй-яй. І почали молитися Ісусу, поможи. З деякими щирими серцями це, так, людьми це спрацьовує. Але вибірково, скажімо так, тому що я не буду говорити, що з Богом жарти погані, але Бог випробовує, а чи дійсно ти на його стороні, чи ти притворяєшся? Тобто на двох місцях, на двох стільцях ви не зможете бути. Ви або двом панам ви не можете служити. Розумієте, так? Тому що, ну, ви розумієте, або одного полюбите, а другого зрадите, або цього полюбите, а іншого зрадите. Вам потрібно оприділитися. Ось. Ну, ось так, у мене на сьогодні все. Дякую, що дивилися. Надіюсь, я вам була сьогодні корисною. Якщо це так, поставте, будь ласка, лайки, підпишіться і поставте, клікніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої відео. Всім па-па, всіх цілую, обняла.